Це вид маленький, на нашій території це найменша сова.
Єдиний з виводку вижив після обстрілу військ Р Ф. У ветклініці оглядають двомісячне червонокнижне совеня сплюшки євразійської з Нікополя. Півтора тижні тому хвилею від вибуху російського снаряду знесло дерево, на якому було гніздо. Інші пташенята не вижили. Орнітологиня та зооволонтерка Вероніка Конькова зазначає, совеня дивом залишилось неушкодженим.
Вони б загинули. Вони просто загинули. Пташенята опинилися в такому віці без гнізда, що батьки б їх не догодували, не довиховували. Вони можуть відлетіти і можуть бути теж, теж поранені, можуть загинути, можуть просто полетіти, полетіти, тому що не бачать вже гнізда на своєму місці.
Після обстрілу совеня підібрали перехожі та передали до місцевої ветклініки. Втім, там фахівців з лікування птахів не було. Пташеня відвезли до Вероніки у Дніпро.
Він в доброму стані, в доброму гуморі, поводиться спокійно, обстежив кімнату, зараз активно там перелітує, вивчає нові можливості <laughs> свого тіла, тому що в нього тільки-тільки от нормально відросли крила, відростає хвіст.
Наразі птах живе вдома у зооволонтерки. Для нього облаштували гілочки для сидіння. Від інших птахів, каже Вероніка, він ізольований. Ті можуть його поранити.
Це майже повний його розмір, тобто совки найменші сови у нашому регіоні. Якщо він бачить якусь загрозу, наприклад, де людина, то він робиться таким тоненьким, піднімає вушка, закриває глаза і прикидається, що він гілочка.
Зооволонтерка рятує птахів з дві тисячі шістнадцятого. Зазначає, за рік їй вдруге передали совеня з територій, де ведуться активні бойові дії.
Страждають і орлани, страждають і орли, і соколи крупні та середні, які теж знаходяться у Червоній книзі, тому що вони здебільшого гніздяться і перебувають у степовій зоні. Все, що стосується Донбасу, все, що стосується півдня, то да, це загроза червонокнижним птахам.
У ветлікарні спеціалісти обстежують совеня. Якщо результати будуть задовільними, каже Вероніка, за два тижні його перевезуть у реабілітаційний центр для птахів на Київщині. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.